Ми з Сергійовичем взяли на дегустацію такі швидкі обіди з Галі Балуваної. Я собі взяв такий рис, чорний рис, тут морепродукти, якісь там черніла, каракатиці, стоїть 105 гривень.
Я собі взяв індичка з
Шпинатом.
шпинатним рисом та сирним соусом за 80 гривень.
Да, 5-10 хвилин ставиться в духовку або в мікроволновку і можна тестувати, і можна пробувати. Я вважаю, що недорого. За дві порції недорого, 100, 100 там 80.
Дивися. Погнали, друзі, дегустувати перекус з Галі Балуваної. Чи смачне, чи не смачне.
Це просто, я поняв, духовка на 10 минут і все, і воно готово.
Да.
Да. Я дивись, одну порцію тобі кину того і одну того, щоб двоє попробували якраз нормально.
Морепродукти і.
Індичка, і білий рис, морепродукти і чорний рис.
Все, погнали дегустувати.
Да, пробуй. Ти що попробував?
Індичку і рис.
Я тобі скажу, смачне, але трохи погано розморозив я. Ось морепродукти тут трохи погано розморозив. Але нічого, можна їсти. Давай, ти як, вже і то, і то попробував? Давай індичку.
Не, тільки рис і індичку. Не, смачне. А давай чорний.
М.
Це їсиш? Попробуй, їсиш? Много можеш брати. Да, добре, добре, бери, бери. А то краще сподобалося.